Час новин на Апостроф TV. 10-ту годину засідають у парламенті. Депутати вдруге розглядають закон про призов. А за демобілізацію візьмуться за 8 місяців. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Обмеження у керуванні авто, дистанційна ВЛК, оновлення даних за кордоном та призов засуджених. Проєкт про мобілізацію в сесійній залі вдруге. Які ключові зміни у документі, розкажемо у випуску. Харківщина під ворожим вогнем. Окупанти обстріляли два села. Загинули дві жінки та 14-річна дівчинка. Під завалами можуть бути люди. На полі переграти противника, а за його межами убезпечити фанів. Перші два матчі вже зіграні. Менш ніж за годину вболіватимемо за Атлетіко Борусія і ПСЖ Барселона. Четверо людей загинули, серед них 10-річна дитина. Надвечір росіяни знову атакували Одесу балістикою. Застосували «Іскандер-М», сповістив начальник ОВА Олег Кіпер. Семеро людей зазнали поранень. Один чоловік у тяжкому стані, йому довелося ампутувати ноги. Ворог пошкодив транспортну інфраструктуру та вантажівки, що були поруч. На місці працюють усі відповідні служби. Загинула 14-річна дівчинка та дві жінки. Росія обстріляла села Липці та Мала Данилівка на Харківщині, заявив очільник ОВА Олег Синєгубов. Постраждали ще щонайменше двоє людей. Медика та 16-річного хлопця доставили до лікарні. У селах зайнялися пожежі у магазині та аптеці. Вогонь вдалося приборкати рятувальникам. Крім того, загарбники вгатили по лікарні у Вовчанську. Поранені двоє чоловіків, один із них технічний працівник лікарні, в яку влучили росіяни. Будівля зруйнована, постраждалих госпіталізували. Без демобілізації, але з покаранням для ухилянтів. Верховна Рада розглядає другу версію закону. Депутати відкидають правки 10-ту годину поспіль, втім віддати документ на підпис президенту планують уже завтра. Але перед цим хочуть заслухати головкома Сирського та його помічників. Що зміниться для чоловіків призовного віку у нашому викладі?
9 тижнів. Рівно стільки знадобилося народним обранцям, аби перейти від першого до другого читання. За ці 2 місяці депутати розглядали у профільному комітеті понад 4 тисячі правок. Більшість із них запропонували відхилити і лише 31 схвалити. Однак остаточне рішення по кожній із правок за Верховною Радою.
Фактично просто провалюються всі правки, які були подані, то ніякого бажання покращити законопроект немає. Навпаки, його погіршують тільки, тому що в ньому прибрані всі норми, які стосуються демобілізації, то, ну, Дати право на звільнення військовим, встановлення термінів служби для військових. Це, як на мене, була взагалі ключова частина цього законопроекту.
Норми про демобілізацію точно не буде. Її зняли з розгляду після звернення головкома Олександра Сирського та міністра оборони Рустема Умєрова. У першому варіанті законопроекту звільнити пропонували військових, які безперервно відслужили 36 місяців. Тепер вище керівництво наполягає на цій нормі в окремому документі.
А для того, щоб проводити ефективну демобілізацію людей Збройних сил в даному етапі, це потрібно перше провести всі ефективні мобілізаційні заходи. Бо те, що політики дають прості пропозиції і на цьому намагаються зібрати якісь інформаційні вершки, давайте демобілізуємо тих і тих, а заміну вони не пропонують.
Комітет рекомендує ввести проміжок у 60 діб, аби чоловіки уточнили військово-облікові дані в Україні та за кордоном. Крім того, їм добровільно пропонують зареєструвати електронний кабінет. Туди надсилати повістки не будуть. Відповідальність ухилянтів від мобілізації у загальному проєкті закону дещо пом'якшили. Арештовувати їхні кошти не будуть. Однак ТЦК може звернутися у поліцію з вимогою про адміністративне затримання, а також обмежити право на керування транспортом. Втім, в окремому проєкті парламентарі проголосували за посилення покарання для ухилянтів у першому читанні. Вони змушені будуть сплатити штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Однак кримінальна відповідальність не передбачається.
Вводяться обмеження на консульські послуги за кордоном, вводиться обмеження на керування автівкою, ну, посилюються там різноманітні, ну, тут такі каральні механізми посилюються.
Ще одне нововведення – мобілізація засуджених. Цей законопроект ухвалили у першому читанні. До другого обіцяють прибрати ризики. Мають заборонити мобілізацію засуджених, які вчинили злочини проти нацбезпеки, теракти, вбивство двох або більше людей, зґвалтування, педофілію та смертельну ДТП під впливом наркотиків чи алкоголю.
Порядки. Щодо взагалі підняття теми ув'язнених, ну, якщо би чоловіки в Україні не ховалися, так, ті такі громадяни, там, законопослушні, як вони себе називають, то, напевно, у нас би і не виникало питання мобілізації в'язнів чи там жінок.
Вже завтра Верховна Рада планує розглянути схвалені комітетом правки та відправити документ на підпис президенту. Однак перед цим хочуть заслухати у стінах парламенту головнокомандувача Сирського, керівника Генштабу Баргилевича і командувача Об'єднаних сил Содоля. Артем Мороз, Марина Білоножка для Апостроф TV.
Спочатку пролунав вибух, а потім упав гелікоптер. У Криму розбився ворожий Ка-27. Про деталі авіатрощі розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він припускає, російський вертоліт упав не тільки через технічні несправності. Ймовірно, на борту сталася надзвичайна ситуація. Ворог застосовує Ка-27 для пошуку українських морських дронів і десантних катерів. Базується цей гелікоптер на аеродромі у Качі Бахчисарайського району.
Ціна втрати – 1,5 мільйони доларів.
Тривала пошукова операція, було задіяно інші гелікоптери, був задіяний катер «Раптор». Щодо долі екіпажу поки що інформації так само нема. Відбувалося все це недалеко від Чорноморського.
Чвертьфінали гідні фіналу. Реал з Ман-Сіті та Арсенал з Баварією влаштували гольову феєрію. Команди Луніна та Зінченка зіграли проти суперників у результативну нічию. Чи визначать сильнішого нові пари? Атлетіко у Мадриді прийме Борусію, а ПСЖ кине виклик Барселоні. Всі матчі проходять з підвищеними заходами безпеки через терористичну загрозу. У кого більші шанси на перемогу, розкаже Марина Білоножка.
Тисячі поліцейських, перекриті вулиці та ретельні перевірки. Мадрид приймає серйозний виклик. На полі переграти Ман-Сіті, а за його межами убезпечити фанів. Попри погрози ісламських терористів, запалювали на матчі футболісти. По три голи забили і господарі, і гості. Ворота вершкових захищав українець Андрій Лунін. Вже на перших хвилинах матчу голкіпер припустився помилки і отримав м'яч у свої ворота. Утім, він не став фатальним. Його візаві теж не залишив ворота сухими. 3-3. Доля путівки вирішиться 17 квітня на Етіхаді.
Через тиждень ми будемо в Манчестері з нашими людьми. Стадіон буде розпроданий. Глядачі допоможуть нам забити один гол. Решту зробимо ми. І ми ще раз спробуємо дійти до півфіналу. Це просто. Команда, яка переможе, вийде до півфіналу.
У паралельному матчі теж було гаряче. Лондонський «Арсенал» приймав удома Баварію. Першими рахунок відкрили каноніри. Однак мюнхенці витратили лічені хвилини на те, щоб зрівняти рахунок. Олександр Зінченко розпочинав матч на лаві запасних. Утім, на другий тайм вийшов рятувати канонірів, які програвали 1-2. Зусилля українця та його партнерів дозволили лондонцям уникнути поразки. Нічия 2-2.
Чвертьфінал Ліги чемпіонів завжди особливий. Це величезна подія для всіх. Хто дивиться телевізор, це завжди привілей. Хоча я знаю, що це для мене мінімальна мета. Гра була надзвичайно напруженою, у чудовій атмосфері. І наступного тижня ми матимемо результат. Це лише перерва.
А це вже Париж. Французька столиця підхоплює естафету чвертьфінальних матчів Ліги чемпіонів. Тисячі уболівальників чекають на поєдинок ПСЖ «Барселона». Центральний матч дня прийме Парк де Пренс.
Я буду підтримувати свою команду. Ми будемо тиснути на неї, тому що це важливий матч. І так, незважаючи на погрози, ми будемо обережними, але ми все одно підемо на стадіон.
Французький гранд на попередній стадії вже вибив одного представника Ла Ліги – Реал Сосьєдад. Тим часом каталонці в 1/8 переграли італійський Наполі.
If Un parell de setmanes, no?, que s'havia generat, que podíem somiar, que hi havia la il·lusió, estem molt motivats, veiem els jugadors com entrenen, com competeixen.
Ми думаємо, що перебуваємо в найкращому моменті сезону, і наша команда може перемогти. Але перед нами також одна з найкращих команд Європи з одним з найкращих тренерів Луїсом Енріке.
No penso que arribem en el millor moment de la temporada, però davant tenim un equip fet per guanyar la...
Це команда створена для перемоги в Лізі чемпіонів.
Тим часом мадридське Атлетіко на рідній арені зустрінеться із Борусією. Дортмундці в попередньому раунді здолали опір нідерландського ПСВ. Натомість матрацники вибили міланський Інтер із Ліги чемпіонів у серії пенальті. Саме іспанський клуб вважають фаворитом поєдинку.
Це буде одна з найінтенсивніших ігор серед восьми команд Ліги чемпіонів. Борусія – команда з найбільшою інтенсивністю, тож ми гратимемо проти них і нам потрібно буде довести гру, щоб вони не змогли завдати нам шкоди.
В обох матчах стартові свистки пролунають о 22-й. Згодом кожна із команд матиме змогу виправити результат у матчі відповіді. Марина Білоножка для Апостроф TV.
Ексрегіонал хотів втекти з України. Владислава Лук'янова затримала на кордоні СБУ. 60-річний чоловік намагався виїхати за правом людини непризовного віку. У 2020-му Лук'янов став депутатом міськради Бахмута від забороненої ОПЗЖ. Після захоплення частини регіону він пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Сам він переїхав на підконтрольну Україні територію. Звідси керував підприємством віддалено і сплачував податки в РФ. Не цурався екс-нардеп і публічно виправдовувати збройну агресію Кремля. Йому загрожує 12 років в'язниці. Збудував успішну кар'єру в кіно та малював концептуальні гравюри, а з початком Великої війни став на захист батьківщини. У цивільному житті Володимир Чорний був художником-декоратором. Його витвори збагатили визначні українські фільми. Втім, російська агресія змусила взяти до рук зброю. Торік чоловік трагічно загинув від рук росіян. На згадку про митця рідні влаштували посмертну виставку «Історія воїна». Далі в нашому сюжеті.
Привіт, Вовчику. Як ти тут без мене?
Олена марно сподівається почути рідний голос чоловіка. Рік тому на фронті Володимира убив російський снаряд.
Він загинув 9 травня о 5:30 ранку. На їх позицію виїхав танк. Вони тільки прийшли на позицію, і на неї виїхав танк. У них не було шансів, їх майже впритул розстріляли.
З часом втрата чоловіка не стала легшою. За нагоди Олена приїздить із Києва на могилу чоловіка у Кропивницький, щоб побути удвох. Пара прожила разом 4 роки. Жінка згадує, одне в одного їх закохало мистецтво.
Я вперше його побачила такого високий, розхрістаний, таке хвилясте волосся, біла сорочка і весь в ляпках, лице в ляпках білої фарби.
І я подивилась на цю білу фарбу і зрозуміла, що це воно, тому що я сама малюю, і фарба для мене це не бруд.
Володимир Чорний – шанований у столиці художник-декоратор. Ще до війни він працював над відомими стрічками «Памфір», «Наші котики» та «Залізні метелики». Також оформлював відеокліпи популярних музичних гуртів та писав картини. А між зйомками обожнював мандрувати світом. Та після 24 лютого змінив улюблене ремесло на зброю. Володимира зарахували у 66-ту механізовану бригаду ЗСУ. На Донбасі їхній взвод полював на ворожі танки. Побратимів чоловік ніколи не кидав в біді, тож сержанта Кару поважали усі військові.
Одного з них поранили, він упав у воду і загубив там же свою зброю. І Вовчик повернувся за ним, витягнув, він такий кремезний, він витягнув його і витягнув зброю, бо каже, треба ж було, тому що йому прийшлось би відповідати, і виніс його.
Підрозділ Володимира пройшов не одну ділянку фронту. Зокрема, допомагав звільняти Лиман на Донеччині. Там, крім росіян, боролися ще й з місцевими колаборантами, які передавали координати ворогу. Свій останній бій захисник прийняв неподалік села Невське на Луганщині. Звістка про загибель сина стала шоком для матері Володимира, Людмили Іванівни.
Він все время мені казав, що він у Києві при воєнкомату допомагає, оце все люди ходять. Оце він мені розказував. А що він на війні, він мені цього не казав. Він беріг і всім запретив. Всі знали, крім мене.
На згадку про сина береже його подарунок – сімейний фотоальбом з останньої мандрівки у вільний Крим.
І ось тут ми разом, це ще ми йшли, та я трошки одихала, він мені давав одихати. А це ми всього, я ж кажу, так все видно, така чиста вода, я ще таку не бачила.
По собі Володимир лишив чимало самобутніх картин. Аби вшанувати пам'ять митця, до дня його народження рідні влаштували посмертну виставку. В експозицію увійшли близько 30 полотен та ще понад сотня особистих речей та оповідок Володимира. Назвали виставку промовисто «Кара мовчить».
Роботи датовані 2005-2011 роками. Вони з філософськими назвами, вони глибокі, метафоричні.
Вернісаж у рідному для Володимира Кропивницькому триватиме до кінця квітня. Крім того, дружина планує згодом зняти про коханого документальний фільм. А головне – здійснити заповітну мрію чоловіка – відвести після перемоги його картини на Калімантан. Відвідати цей острів в Азії дуже хотів Володимир, але не встиг потрапити за життя. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський та Юрій Устименко з Кропивницького для Апостроф TV.
Плете сітки навпомацки. Миколи Кольчибі 87 років. Чоловік повністю незрячий, але це не заважає йому робити основи для маскувальних сіток. Волонтерити дідусь почав після 24 лютого. На той момент мав удома нитки, тож вирішив допомагати війську. Основа, над якою зараз працює пан Микола, 5 метрів у довжину та 4 в ширину. Це його особистий стандарт. Коли чоловік завершує захисне полотно, телефонує у штаб. Там із радістю приймають його допомогу.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф TV, там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.